Привіт! Сьогодні розберемо також одне із завдань основної сесії, яке було представлено в офіційному варіанті, оприлюдненому Центром оцінювання якості освіти. Це завдання на вираження невідомої змінної. Чому я обожнюю це завдання? Тому що тут крок за кроком все робиться, як і в рівнянні. Тобто ми йдемо у зворотньому напрямку. Якщо в нас А дорівнює B плюс С помножити на D і поділити на 2, то для того, щоб знайти С, що нам треба зробити? Перш за все, помножимо ліву і праву сторону на 2. Таким чином ми позбудемося нашого знаменника у дробі. Далі робимо зворотну дію і ділимо ліву і праву сторону на D. У нас виходить ось такий вираз. А тепер залишається знайти С. І для цього ми віднімаємо B. Ось так. Ось все, що нам треба було зробити. Ця відповідь, ось вона, відповідає варіанту D. Просте завдання, на якому можна з легкістю зробити наш плюс 1 бал до НМТ. Дякую за увагу, підписуйтесь.